Цікаво, що спонукало жінок об'єднуватися та боротися, особливо після стількох років безправ'я? Ну, наприклад, в Аргентині поштовхом до цього стали масові зникнення людей під час військової диктатури. Матері зниклих створили організацію «Матері площі де Майо», щоб знайти своїх дітей, а потім добитися покарання винних у злочинах проти людяності. Почекай, а чому в Аргентині почали зникати люди? Після військового перевороту частина суспільства чинила опір новій владі. Тому, щоб позбавитися незадоволених, військові викрадали людей і вбивали їх. По суті, змушували людей зникнути. Це звучить жахливо. А як матері зниклих все-таки змогли об'єднатися? Спочатку ніхто не уявляв масовість цих зникнень. Жінки вважали, що це унікальний для їхньої родини випадок. Однак, шукаючи своїх дітей у лікарнях та в'язницях, вони помітили й інших матерів, які так само займалися пошуками. Так вони усвідомили, що ці зникнення є систематичними, і об'єдналися, щоб протистояти режиму. До речі, в Аргентині традиційно обмежена політична діяльність жінок. Окей, а чим все-таки займалися матері площі де Майо? Передусім вони виходили на марші із світлинами своїх дітей щочетверга, прямо перед резиденцією президента, власне, на площі де Майо. Масові зібрання були заборонені, тому жінки ходили парами навколо площі. Щоб відрізнити одна одну, вони вдягали на голову білі хустки з вишитими іменами та датами народження своїх дітей. Також вони збирали інформацію про зниклих та поширювали її у світових ЗМІ. І все це під величезним тиском спецслужб. А їм допомагав хтось? Так, наприклад, жінки в Нідерландах збирали для них кошти. На них матері змогли купити будинок для зібрань, щоб менше ризикувати. Зрештою, диктатура впала. Матері стали опікуватися притягненням до відповідальності винних у зникненнях. До того ж, бабусі площі де Майо віднайшли 130 дітей, яких передали до інших сімей через вбитих під час диктатури матерів.